Олег, це у нас «Атланта», щоденник будівництва. Ми трошки довго чекали шурупи, це, напевно, буде день п'ятий робочий. Розкажи, будь ласка, наступні етапи. От зараз ми стоїмо на цій дошці. Що це за дошка і які наступні етапи роботи по цьому будинку?
Це фундаментальна обв'язка самого будинку. Складається в нас з пакета трьох дощок сто п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
Е, Пізніше вона буде оброблятися спеціальною гідроізоляцією. І вже е, пізніше буде йти е, сітка від гризунів.
Угу. Поверх неї всі.
Навіть на такій висоті ми все рівно даємо сітку на гри-, від гризунів. Е, пізніше вітрозахисна мембрана і будуть кластися лаги підлоги з утепленням двісті міліметрів.
Угу. Лаги підлоги з утепленням. Ага, і вітрозахисна мембрана. Окей, я бачу, поклали рубероїд, да, ще, хоча це цинкований шуруп, але ще кладуть під низ рубероїд.
Окей, окей. Ну, це, та, це між, е, так би сказати, амортизаційна подушка між, е, самим геошурупом та, е, обв'язкою дерев'яною.
Угу. І потім вже виганяються стіни, і буде височенний, красивий дім. Окей, зрозуміло.